Вітаю, друзі! Приємно повідомляти приємні новини. Королівські повітряні сили Великої Британії підготували двісті українських військових пілотів. Сьогодні я був присутній на випуску останніх пілотів за програмою підготовки Royal Air Force. Незабаром ці пілоти літатимуть на українських еф шістнадцять. Британія буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, повідомив у вівторок у мережі X заступник державного секретаря британського парламенту з питань Збройних сил Люк Поллард. На випускній церемонії був присутній посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Перемога на полі бою і як результат у війні добувається не лише щоденною працею наших солдатів, офіцерів і волонтерів, а й баченням наших майбутніх дій та підготовкою до них вже сьогодні. Прямо зараз ми отримуємо необхідну перевагу над нашим ворогом. Ми перебуваємо тут, на авіабазі Кранвелл, саме заради наших майбутніх перемог, написав Залужний у Телеграм. Він додав: я щиро вдячний усьому персоналу за підготовку наших пілотів. У будь-якому випадку зовсім скоро ці хлопці підуть у бій. Ще раз, друзі, в Британії підготували двісті українських військових пілотів. Чекаємо цікавих новин далі. Життя триває, точиться війна.